Видання AirLife також замислилось над цим питанням, і не тільки воно. І пише про те, нагадує, що урядові борти Росії, включно з Іл-96 господаря Кремля, не можуть пролітати над більшістю європейських країн. Один із ймовірних маршрутів, обхідний, може сягати близько 5000 кілометрів і збільшити час польоту приблизно на 3 години порівняно з прямим маршрутом у 1500 кілометрів. Координація може бути і проліт, подовжений маршрут через Туреччину, Сербію, тако Чорним морем. Вчора з Марком Фейгіним, правозахисником, також ми міркували, він каже, може там якось Болгарія, але що вона має пропускати, власне. Дивились карту, ну не знайшли логічного маршруту. Сьогодні я слухала на радіо New Voice Олександра Морозова, політолога з Чехії, і він каже про те, що Трамп, імовірно, буде просити у Зеленського дозвіл Путіну пролетіти Україною. Як на мене, немає жодного взагалі можливого сценарію, <laughs> щоб це справдилося. Ну, але є, ми можемо дозволити пролетіти, але пролетить він останній раз над Україною. Це, звісно, логічно, як жартують мої колеги зранку на роботі, що навіть оті консервації будуть запускатися з усіх балконів, щоб достеменно дізнатися цього літака. І я сама запущу, хоч мене я не консервую, але глядачі вдячні вже передали. І от питає Арістарх Васильєвич також у нас з вами, що яка доля чекає Зеленську Україну, якщо літак з Путіним пролетить над нами? Але я вбачаю неймовірним цей сценарій. А ви? І дійсно, а як він дістанеться? Воно ж боїться. Та й на Туреччину пролітать, чесно кажучи, Ердоган же ж і нашим, і вашим, а головне собі.
Ну, це справді це дуже серйозне питання, тому що ну, кількість страхів, які сидять в цій ще поки що живій голові цього воєнного злочинця, вони, по-моєму, випирають і заміщають все те, що там ще мало б бути. Дивіться, ну я сьогодні теж слухав одного нашого колегу, і він каже, що ну є один такий непоганий і доволі прямий спосіб Путіну потрапити до Угорщини, це через нафтопровід «Дружба». Тобто разом з нафтою, тобто, щоб його завантажили з одного боку, і тоді якраз він вивантажиться з іншого на радість Орбану, який скаже: от бачите, маємо не тільки нафту, але й самого Путіна з цією нафтою. Ну, жарти, звичайно, але, повірте, це тема для Путіна доволі серйозна, тому що так, він як глава держави, на жаль, як і Лавров, як і глава уряду, користуються дипломатичним імунітетом. Це означає, що ну, його заарештувати, на жаль, не можна.
Ну, таке міжнародне право до того моменту, поки особа обіймає посаду президента, прем'єра і міністра закордонних справ, їх чіпати не можна. Але кожна держава Європейського Союзу має право самостійно приймати рішення відносно того, чи вона допускає літак, яким користується та чи інша з цих трьох осіб, для прольоту над своєю територією. Пам'ятаєте, коли, по-моєму, десь в Сербії був саміт ОБСЄ, ну не саміт, а була міністерська зустріч ОБСЄ, от, і тоді Болгарія закрила свій простір для прольоту. І Лавров там якимись манівцями теж десь через щось долітав до цієї Сербії і так далі, і так далі. Тобто зараз все знову ж таки залежить від того, яка країна ну, погодиться чи не погодиться. Ну, думаю, що навряд чи європейські країни, крім Сербії, дадуть право на цей проліт. Але от ця пропозиція нашого шановного глядача мені подобається. Тут тільки треба терміново повідомити про час виліту пану Мадяру. От. І я думаю, що він супроводить цей літальний об'єкт, летальний в смислі останній об'єкт, який буде літати над Україною, своїми добрими дронами. Ну, а нашим спеціалістам, які запускають ракети, так само треба буде для підтримки повідомити про точний маршрут. І все. І на тому, я думаю, тема війни, про яку так мріє Трамп, справді буде завершена.
Але зрештою, вони з чимось керувалися, можна ж було обрати, ну добре, ту ж саму Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію. Багато могло би бути майданчиків, які би вдовільнили і Трампа, і не так злякали Путіна. Чому ж вони впевнені були, що Будапешт зіграє?
Ну, для Будапешта це, для Орбана це величезний подарунок, тому що, ну, уявіть собі, напередодні, ну не напередодні, але поза тим, в 26-му році, в квітні в Угорщині відбулися парламентські вибори. І ось зараз Трамп, Путін і Орбан, який є господарем, який приймає, який вітає, який обнімається, цілується і так далі, і так далі. Це все на телеекранах, це все в фотографіях, якими потім Орбан обклеїть все в Угорщині кілька разів.
І це колосальний подарунок йому в передвиборчій кампанії. А оскільки і Трамп, і Путін його сильно люблять, ну кожен по-своєму і кожен за своє, то це цілком логічно. І з іншого ж боку, з другого, це ж колосальний удар по єдності Європейського Союзу і по єдності НАТО. Тому що зараз європейські країни поставлені на розтяжку. Тобто, що робити? Тобто, з одного боку, ну, ми не можемо його заарештувати, якщо він є главою держави. З іншого боку, це означає, що як такої єдності в ЄС більше немає, тому що такими кроками вона елементарно руйнується, і в Брюсселі не можуть на це нічим відповісти. Тому тут розрахунок, я б сказав, подвійний. Путін ненавидить Європу. Ви ж бачите, навіть пропаганда десь так більш-менш, ну, стримано говорить про Трампа, але виливає діжки бруду на всю Європу і на лідерів цієї Європи. Ну і Трамп цю Європу так само не сильно шанує, ну, тобто терпить, але далеко не любить. Тому тут, я думаю, що зійшлися оці вектори, і вони пояснюють, чому саме Угорщина. Але я повторюю, я чомусь думаю, що до цієї зустрічі, ну, щонайменше найближчим часом не дійде, а відтак ми зможемо знову і знову говорити Трампу: Путін тебе крутить як дурень сонцем, тому давай приймай реальні рішення.
Так, я думаю, що те, що це вбити клин, як завжди, як Путін бажає і в європейську єдність, співпрацю Європи і США, бо дійсно Трамп терпить, я погоджуюся, Європу. Водночас, до речі, цікава думка в виданні The Telegraph лунає про те, що говоримо і ми, що Росії вже недовго залишилося, кінець крах її видно, це зрозумів Дональд Трамп. Про це пише геополітичний стратег Марк Бролін для видання The Telegraph, говорячи про те, що зміна позиції Трампа є. Він тут згадує і Європу, каже, що це поворот насправді, що Трамп дає чітко зрозуміти, що Європа повинна припинити жити за рахунок американських платників податків, але водночас це давно треба було, і Трамп посилює Європу таким рішенням. І що навіть те, що з'явилася ось та сама тема томагавків, обговорювана нами, то це теж прихід усвідомлення до Трампа про слабкість Росії, що Трамп своєю позицією зараз, навіть словесною, руйнує міф про силу Путіна і кінець вже близько. І це пише геополітичний стратег.
Ну, Іро, я думаю, що це зрозуміло всім, хто хоч трошечки заглиблюється в аналіз того, що відбувається в Росії. Ну, от я вчора чи позавчора десь в одному з інтерв'ю наводив російські ж, власне, дані про те, хто є найбільшими боржниками в російській економіці. Так це «Газпром», «Роснефть» і РЖД, російська залізниця. Це, ну, власне, становий хребет економіки російської. Вони мають трильйонні борги. Ну, що вже тоді казати про інші підприємства, інші ну, виробництва, якщо ці три ключові структури не можуть нормально існувати. Це говорить про те, що колапс цієї, і Трамп же ж про це так само говорить відверто і щиро, цієї дохлої економіки, він просто-напросто вже на горизонті. І от мене, чесно кажучи, в цьому плані продовжує дивувати впертість Путіна. Чи він справді, як такий, знаєте, навчений кадебіст, ну, іде до останнього моменту, коли вже або-або, і лише тоді починає відступати? Чи він просто справді збожеволів і не бачить того, що відбувається в його економіці? Ну, бо ну, навіть такий не дуже глибокий аналіз говорить про те, що економічно Росія загинається, при тому з кожним новим місяцем все більше і більше. Вони собі малюють якісь фантастичні бюджети на наступний рік. Вони не можуть закрити дірку цього року, а вже намалювали собі якісь трьохрічні перспективи. Да якщо справа піде таким чином, то ну, наступний рік може бути справді останнім. Є такий російський, Іра, я думаю, що ви теж з ним спілкуєтеся, економіст Гурієв, він живе в Америці вже багато років.
Читаю його, так, Сергія Гурієва, так, він там дуже добре рахує.
Ну, так.
Угу.
Адекватний чоловік, який фігурує, який, вибачте, який оперує не фантазіями, не якимись там, а от мені так здається, а оперує даними, які він має, ну, бодай тими, які дозволено мати в абсолютно закритій Росії. То він каже навіть більше, він говорить, що все те, що я аналізую, мене приводить до висновку, що у Путіна залишився лише 25-й рік. Ну, а 25-й рік – це Листопад-грудень. Ну, я не настільки оптимістичний відносно того, що російська економіка впаде вже в цьому році, але дуже багато економістів, які спокійно, знаєте, так, з олівцем в руках прораховують все те, що відбувається, кажуть, що реальних запасів міцності у Путіна лише на 26-й рік. Тобто, тому можна ще рік, звичайно, блефувати, але потім може статися те, що сталося з Радянським Союзом, тому що в одну точку зіб'ються всі негативні фактори, і система просто в один момент розвалиться. Ну, але, можливо, Путін справді, пам'ятаєте, він колись сказав, що він є шефом ЦРУ, ну, може, обмовився так, але, скоріш за все, це саме так, бо будь-який американський шпигун не зробив би більше для розвалу Росії, ніж це робить Путін.